Аптечне виготовлення є серцевиною аптечної справи, зв'язуючою ланкою при дефектурі ринку при різних форс-мажорних обставинах, важливою складовою мислення фармацевта, його зв'язку з лікарем, пацієнтом, з природою. Коли ми 10 років тому створювали аптеку з виготовлення лікарських засобів, нам хотілося цей досвід, який був здобутий в державних аптеках, в Державній інспекції з контролю якості ліків, втілити в нашій виробничій аптеці. І нам це вдалося. Наукова робота дозволила побачити нові аспекти і перспективи аптечної технології ліків, поєднані традиційних надбань аптечної технології ліків та новітніх досягнень технологічних та світової практики. Ми збільшуємо асортимент аптечних засобів, а саме серійне виробництво, зокрема, краплі для носа з протарголом, срібла нітратом, спреї для носа з натрія хлоридом, розчини для промивання ран з фурациліном, мікстура з калійодидом, яка є найдоступнішим джерелом йоду при лікуванні гіпофункції щитовидної залози, а також для протирадіаційного захисту. Вражаючим є асортимент засобів при індивідуальній рецептурі. Це, зокрема, розчини для зовнішнього і внутрішнього використання, спреї, мікстури, емульсії, суспензії, креми, гелі, мазі, пасти, супозиторії. Для нас важливим є валідація процесів, їх стандартизація, покращення якості продукції на всіх стадіях аптечного виготовлення, що є необхідною складовою належної аптечної практики GPP. Важливим напрямком є робота з натуральними лікарськими субстанціями, що покращує екологічність лікарських форм, їх ефективність та збалансовану дію. Ми часто використовуємо настої лікарських трав та екстракти в сучасних лікарських формах, працюючи на сучасному технологічному обладнанні.